Якщо брати напрямок Вовчанська і Липців, Липці – це шлях на Харків, і тому важливо утримувати цю позицію. Ви можете охарактеризувати оперативну ситуацію саме там, от саме на цій дорогі, дорозі, на цьому відтинку?
Дивіться, на сьогоднішній день у зоні відповідальності бригади ситуація дуже складна. Ворог намагається і, і робить це, він перекидує з Курського напрямку сюди е, більш підготовлені свої підрозділи, він робить накопичення. Також ворог намагається заводити штурмові групи, використовуючи погодні умови, використовуючи тактику малих груп. Він зараз заводить. Ми все це контролюємо, намагаємося знищувати ще на підходах. Ситуація в бригаді складна, але ми все контролюємо. Ворог місцями проводить локальні бої, підрозділи наші підготовлені, злагоджені на дуже високому рівні. Завдяки злагодженню всіх підрозділів знищуємо ворога на нашій землі. Щодо ситуації з логістикою, так, ворог активно в дуже великій кількості почав використовувати дрони на оптоволокні, тому він намагається максимально знищити нашу логістику. Але також до цього пристосовуємося і робимо все можливе, щоб доставляти та тримати все в курсі, щоб було все добре.